Вітаю, друзі! Скажіть, якою ви звикли уявляти бджолу? Я ось такою її уявляю зазвичай – невеличкою, милою і пухнастою. Дозвольте сьогодні представити вам дещо трішки більших за розмірами представників цього роду – велетенських медоносних бджіл. Вид поширений в Індії, Індокитаї, на Філіппінських островах, Цейлоні, Яві, Борнео. Ці бджоли будують на дереві чи в щілині скелі один суцільний стільник понад метр завдовжки майже ідеальної форми. Він може містити до тридцяти кілограмів меду. Люди так і не змогли одомашнити велетенських бджіл, але все одно придумали спосіб успішно видобувати їхній мед. Потривожена людиною родина спочатку намагається дати відсіч порушнику, а потім залишає гніздо, більше до нього не повертаючись. Шибайголови з числа місцевих жителів лякають бджіл, витримують їхній напад, а потім повертаються за певний час і просто забирають сповнений медом стільник. Цікаво, що велетенські бджоли завжди перебувають ззовні стільника, розміщуючись у кілька шарів. Наймолодші особини у нижньому шарі, найдосвідченіші у верхньому. Спільним синхронним диханням чи рухами родина в змозі регулювати температуру в гнізді. А ще ці комахи послуговуються цікавими методами захисту від природних ворогів. Оскільки їхні гнізда відкриті та доступні для хижаків, велетенські бджоли демонструють сильну й агресивну стратегію захисту. Серед їхніх хижаків оси, шершні, птахи та бджоли-мисливці. Бджілки ці, як ви вже побачили, мають неабиякий розмір, тож активно використовують відкритий фізичний контакт, навіть проти таких небезпечних нападників, як шершні. Коли ж вони стикаються з нападами дрібніших ос, то можуть використати метод, званий тепловим кульком. Робочі особини оточують нападника і синхронно підвищують температуру свого тіла до сорока п'яти градусів за Цельсієм, показника смертельного для ос.
Ну й найцікавіший їхній метод захисту називається мерехтливою поведінкою або захисним помахом. Особини в зовнішньому шарі піднімають свої черевця на дев'яносто градусів угору і синхронно струшують ними. Рух може супроводжуватися помахом крил. Сигнал передається дотиком від одної особини до іншої за долі секунди. У такий спосіб родина створює видимий і чутний ефект хвилі. Це мерехтіння відлякує дрібних птахів і збиває з пантелику ос, які не можуть зосередитися на захопленні однієї бджоли чи крадіжці розплоду. Такий ось дивовижний задум природи. Цікавинка гідна нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що у світі див іще повно. А отже, до нової зустрічі і до нових захопливих історій. Побачимося!